Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Ми зараз працюємо на місці удару кабом у Свеській громаді. Ось бачите, це величезні купи каміння, сміття, цегли залишилися від 15 квартир. Каб влучив в один із під'їздів, ось він якраз позаду мене, в один із під'їздів і зруйнував усі квартири, починаючи від першого по п'ятий поверхи. Тут досі тривають відновлювальні роботи, працюють рятувальники, також люди повертаються, дехто жив, повертаються після ночі і намагаються щось знайти вціліле. Хоча в цих 15 квартир вони повністю зруйновані. Тут важко вже знайти щось вціліле, від них реально залишилися лише величезні гори цегли. Також тут у п'ятиповерхівках поблизу у всіх без виключення квартир вилетіли вікна. Люди теж намагаються забити ці квартири, тому що багато хто залишатиметься тут ночувати. Звісно, що є й ті, що переселилися, і їм селищна рада надала інші помешкання, або ж вони поїхали до родичів. Так, заходимо. Здравствуйте.
Здравствуйте.
А що у вас там квартира дуже пошкоджена?
Так, да.
Можете показати? Ми журналісти Кордон.Медіа.
Можна. Мама, журналісти зняти вікна, де повилітали.
А ви вдома були, коли це все сталося?
Так, да, будь ласка, проходьте.
Да, заходь. Проходьте.
Здравствуйте.
Добрий день.
Були ви вдома, коли це все сталося?
Да, були вдома. Чоловік був тут, в цій кімнаті, я в тій кімнаті сиділа, я кіно дивилася, він спав. Ось, а потім сразу гах, і непонятно що. Ну ось, подивіться, ось сюди з цієї сторони, це я вже трошки поприбирала.
А, це ваше, да, вікно, що ви закрили цими одіялами.
Вилетіло Да, повністю вилетіло. Тут не одіяло, тут всі матраси, все, щоб, щоб не було сквозняків, нічого.
Ага.
Все це полетіло. Ось, Саме <laughs> цікаве, що дзеркало висіло, не розбилося, а все інше так.
Угу.
Ну і там, значить, тут повністю вікно з рамою зі всім. На кухні вон вилетіло все теж, зірвало повністю.
Угу. Угу.
В цій кімнаті двері балконні вилетіли, там, ну, скло, а самі двері нормально.
Угу.
І в тій кімнаті в нас покорьожило вікно, яке відкривається, те, що сплошне, те спокійно.
Угу.
Ну і ось таке.
А ви все тоді бачили, як там людей діставали з-під тих завалів?
А у мене чоловік там був, допомагав. У нас зверху дитинка мала, Діміт і Альбіна, коли Лариса закричала з балкону: "Допоможіть", ми ж вискочили відразу, а мій чоловік побіг туди допомагати.
Ага. Угу.
Десь хвилин 40 діставали. Там був чоловік Альбіни, батько Альбіни.
Ага. Угу.
Ну і це, потім ще прибігли чоловіки, дякувати їм Богові, що.
Угу.
А ось там я не знаю, хто допомагав. Я знаю, що Олексій вискочив з малою дитиною звідти, а жінка іде, старший син, я навіть не знаю.
Угу.
От.
Наскільки оце часті обстріли Свеси, чи не плануєте ви виїжджати, особливо після цього удару?
Ви знаєте, дуже часто було в серпні. В серпні майже кожного дня. Одного дня навіть за день прилетіло 11 кабів за день. Завод, це і ось тоді попав той будинок. Ми не планували виїжджати. Чому? Ну, ви знаєте, все-таки вже роки, вже дом.
Дома.
Нам запропонував і племінник мого чоловіка виїхати у Вінницьку область. Ні, у мене тут невістка, хата через залізничну колію. Ну, ми там сьогодні і ночували.
У мене перший етаж, ось перший, да, вікно вже забили плитою, чи як воно називається.
Угу. Оце ваші, да? Угу.
Вибило всі скло вибило, карнізи позривало, повідкривало всі двері, які можна було. Ну, на тій стороні в мене ще, ну, кухня, там вікно ціле. У сусідів, бачите, все вибило. Це вікно воно вибите, тільки воно впало, так скажемо, удачно. Ну, а це питаються закрити. Оце так відкрили.
Ви в квартирі були, коли удар був?
Ні, це просто моя квартира, ну не було мене тут.
Вам дали якісь матеріали на відновлення?
Та ні, поки що нічого, це ми купували. Бо ще, да, це ми купували.
Купували плити оці ОСБ? Ага.
Ну, ще не той час, мабуть, колись привезуть, буде заміна, не буде, то що робити?
Угу. Холодно в квартирі, да?
Да, звичайно, холодно.
У вас там квартира дуже пошкоджена?
Це братова квартира, він на війні, на першому.
На першому поверсі, да? Ага.
Він на війні зараз.
Ага.
Так що ми з братом встановлюємо його вікна. Два вікна повністю вибитих вщент.
Ніхто там не жив цей час?
Ні, він воює зараз.
Ага. Оце там в квартирі дуже багато руйнувань.
У квартирі ні, окна.
Ага.
Або і окна повністю.
Угу.
Вибиті вщент, ремонту не підлягають.
Угу. Поки що закриваєте, да?
Ну, поки закриваємо, так не залишиш.
Це теж одна із пошкоджених п'ятиповерхівок у Свесі. Тут руйнувань вже набагато менше порівняно з тією, куди й прийшовся основний удар. Тут зранку ми побачили дуже багато людей. Це в основному родичі або люди, які вже звідси переселилися і зараз приїхали хоча б забити вікна. Більшість людей виїхали з цієї п'ятиповерхівки ще тоді, коли був перший обстріл. Поверталися вже?
Половина вернулись, половина не вернулися.
Багато повернулись, кажете, да?
Багато повернулися, багато ще не повернулися.
Ага. Ну, вони десь тут.
А оце у Києві жінка всією сім'єю.
Ага.
А то, що забите у Москві, муж, жена й дочь.
Так вони переїхали чи що?
От
У Москву приїхали?
не знаю, тут десь теща ходила її.
Ага. Ага.
Не знаю, переїхали, не переїхали. Ну там дочка кончила 11 класів і туди в'їхали.
Ага.
А взагалі тут багато людей не квартири держать пусті, а не живуть.
Ясно. Ага, самі не живуть, да.
А воду нам дадуть чи ні?
Ой, не знаю, ще поки що нікого не бачили навіть з міської ради.
Я розумію, у нас же ж тут люди то живуть, і все одно я от воду витяпала.
Угу.
Сьогодні виходила, снігу набрала. Слава Богу, що снігу натрусило, то набрала туалет смивати. Ну, на їду там іще хватить дня на два, на три посуду помить. А так я не знаю, що робити без води.
Так от дізналися, що в цій п'ятиповерхівці досі немає води через удари, і хоча є там світло, чули також запах газу, можливо, теж газ перекритий.
Жіночка розповідала, що багато людей повертається, але вони як наглядають за своїми помешканнями, щоб нічого з ними не трапилося. Ну і от коли трапилося, то вже просто приїхали, аби закрити вікна, хоча б такими якимись рядними, як ось тут позаду мене, або забити ОСБ-плитами, щоб не було вільного доступу до цих квартир. А це вже через годину, як ми тут почали працювати, то приїхали волонтери із Проліска і зараз роздають людям, тут ми бачимо ковдри, плівку, ОСБ-плити, тому що дійсно тут дуже багато будинків п'ятиповерхових, де немає вікон, але люди планують тут залишитися ночувати. Ще якісь лампи, бо, мабуть, в деяких помешканнях немає світла. Теж люди ковдри несуть. Можете розказати, що це вам дали?
Нам не дали OSB. Нам треба окна
Ага.
У нас окна, балконы повылетали.
закрити. Все повибивалося.
А что сказал?
А ви просили, да, ОСБ?
А ми просили, да.
Конечно.
Да. А це що вам дали? Якісь ковдри, да?
Да.
Це ковдри і
Сказал, если больше четырех окон выбито, тогда только OSB.
А.
якийсь фонарик.
Фонарь.
І пленки.
А ви будете ночувати тут, да?
Куда?
А где?
Ну, конечно.
А там пропонують в школі чи ще десь?
Ні, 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 ні.
Не підете, да?
Ми закрили окно уже этим одеялом, подушками і ночували. Сьогодні вже тут ночували.
Ага.
Після удару вже ночували тут.
Угу. То вам хоч плівку якусь дали?
Ну, плівку дали, але все одно це ж дуже холодно.
Ну да.
Надо OSB.
Від людей дізналися, що Проліска роздає ОСБ-плити лише тим квартирам, у яких понад 4 вікна пошкоджені, а в кого менше, там 3, 2 чи одне вікно, то тим лише дають плівку. Люди жаліються, що доводиться їм ці ОСБ-плити купувати за власний кошт, тому що плівка, звісно, що того результату не дасть. Але ось люди несуть ОСБ і, певно, розріжуть його на декілька вікон. Видача гуманітарної допомоги продовжиться, допоки всі люди отримують все необхідне, аби забити балкони, двері, там, вікна. І це в першу чергу для тих людей, які тут планують в цих будинках пошкоджених залишатися жити. Якщо ж люди переселилися там до своїх рідних, чи от, наприклад, Як повідомили в селищній раді, то там ще є два місця, пункти незламності, куди можуть люди звертатися, то тим людям буде видаватися ця допомога вже в другу чергу, так як вони не настільки її потребують, як ті, що залишаються в цих будинках. Відомо понад 700 квартир пошкоджених, але з цих 700 квартир не всі люди на місцях і не всі тут мешкають. Дуже багато є переселенців, ну десь 200 людей – це ті, що зараз активно звертаються і стоять там в черзі, аби отримати всі необхідні будівельні матеріали.
Вже видано більше 50, чергу ви бачите, ще буде 3 подвози, будемо продовжувати видачу доти, допоки зможемо покрити всі потреби населення. В першочергово зараз ми видаємо людям, які наразі знаходяться тут в квартирах, так, які тут проживають і яким нікуди йти. Також є частина населення Свеси, які зараз пішли до родичів, полишивши тут своє житло, але вони повернуться і будуть його відновлювати.
На сьогодні пошкоджено близько 700 квартир. Зараз співпрацюємо з обласною адміністрацією, районною адміністрацією щодо допомоги постраждалому населенню. Сьогодні приїхала вже Проліска, привезла 50 наборів ОСБ, плівки та тарпауліна. Громадська організація «Смайл». Проліска також загружається в місті Суми, також з наборами виїхали Сумські обласні ДСНС, привозять нам з обласного матеріального резерву, виділяють нам 500 наборів ОСБ і також 200 наборів ОСБ від обласного товариства Червоного Хреста.
Розкажіть тим людям, куди, ну, хто не залишається тут, зруйновані квартири, де вони ночують, яка
Переважна більшість людей, вони розселились в цю ніч по своїм родичам або знайомим. У нас вчора було розгорнуто два пункти незламності в будинку культури та в школі. Звернулося всього-навсього дві особи.